Уже шостий рік поспіль, сімнадцятого вересня, в Україні святкують День рятівника. З цієї нагоди в великому залі Де Ес Ен Ес у Закарпатській області пройшли урочисті заходи, на яких закарпатських рятівників вітали з професійним святом.
Дорогі закарпатці, за дорученням голови обласної ради Івана Івановича Балога від усього серця вітаю вас з професійним святом Днем працівників цивільного захисту. Хочу побажати вам і вашим рідним міцного здоров'я, доброї удачі, спокою та всіляких гараздів у житті.
Після привітань кращим працівникам Де Ес Ен Ес у Закарпатській області вручили почесні грамоти від Закарпатської обласної ради та обласної держадміністрації. Недаремно гасло рятівників України – запобігти, врятувати, допомогти. Так, з початку дві тисячі чотирнадцятого року водолази рятувальної служби виїжджали на виклики тридцять шість разів. З них лише у дев'яти випадках потерпілим допомогти не вдалося.
Ну, в основному бувають такі випадки, ситуації, що виїжджаємо вже тільки на утопленника, тому що буває, що далеко розміщені, роз, ну, далеко роз, розміщені пункти пригоди, так сказати, і буквально фізично не встигаємо виїжджати. У цьому році, наприклад, виїжджали тридцять шість разів, ну, з них дев'ять, на жаль, було утопленників і чотири дитини.
Оскільки Закарпаття – гірський край, важливу роль відіграють рятівники гірсько-пошукової рятувальної частини. За дві тисячі чотирнадцятий рік вони здійснили сімдесят два виїзди, врятованих в горах сто двадцять людей. Як розповідають, здебільшого потерпілі – це туристи.
Набагато збільшилася кількість зараз туристів на даний період. двадцять одна тисяча людей, зареєстрованих людей, котрі виходять по пішим туристичним маршрутам. Це по зрівнянню з прошлим роком, що в прошлому році за цілий рік було вісімнадцять тисяч.
Також важлива роль співробітників Де Ес Ен Ес в організації роботи з допомоги вимушеним переселенцям. Рятувальники беруть безпосередню участь в зустрічі та розміщенні на тимчасове проживання сімей з районів проведення АТО.